Ми в Україні маємо тисячі храмів. У Львові маємо більше 150. Дуже часто, коли заходиш в старовинний храм, то ти відчуваєш намоленість стін. Є люди чи нема, але ти це відчуваєш, це якось передається. Ваш храм є особливий. Коли я заходжу сюди, я відчуваю велику любов. І ця любов, вона йде від вас. Тому що ви сюди прийшли з відкритим серцем. Ви хочете нових знань, ви хочете пізнати себе. Коли я заходив сьогодні до храму, я звернув увагу на камінь. Такий великий камінь, який стоїть перед входом. Мені до гадки прийшла притча про працю. Одного разу Господь Бог покликав свого служителя і довірив йому працю, важку працю. Він йому сказав: в тебе біля будинку є камінь, дуже великий камінь. Я прошу тебе, щоб ти штовхав цей камінь. Служитель взявся до праці. Кожного дня ранком він приходив, він штовхав цей камінь. Камінь був дуже великий. Це в нього забирало дуже багато сил, дуже багато енергії. Він приходив вечором додому стомлений, в нього піт з чола тік. І так тривало день, тиждень, місяці. Але цей камінь він не міг зіштовхнути з місця. І в нього почав з'являтися певний розпач. Він так важко працює, йому Бог дав таке важливе доручення. Він пхає той камінь, а цей камінь стоїть на місці. І це побачив сатана, який почав йому шептати: навіщо ти це робиш? Не роби цього. Ти так багато працюєш, нема ніякого результату. І почали сумніви закрадатися до людини.
І він звернувся з щирою молитвою до Господа Бога. Господи Боже, я вірю в Тебе. Я сумлінно виконую Твоє доручення. Я кожного дня важко працюю, штовхаючи цей камінь. Але я не можу його зіштовхнути. Чим я завинив? Що я не так роблю, Господи? І відповів йому Господь: так, я дав тобі таке доручення. Я розумію твої сумніви, але подивись на себе. Подивись на свої м'язи, які вони стали сильними. Подивись на свій торс, який ти став впевнений. Подивись на свої ноги, наскільки ти змінився, наскільки ти став твердим. І так дуже часто ми в житті. Ми хочемо всього і вже. І сказав Бог своєму служителю: я не казав тобі зіштовхнути цей камінь, я тобі сказав штовхати. Я сам його зіштовхну, а ти зі мною. Це так важливо в житті, щоб ми були разом з Богом. Ми маємо різні сумніви, ми маємо різні переживання, і дуже часто ми не бачимо себе ззовні. Ми хочемо, щоб зміни були дуже швидкими, щоб ми мінялися. Ми дуже часто не бачимо, як це робиться. І що ви є з Богом, це відбувається завжди. Я нещодавно розказував своїм друзям один такий цікавий випадок з мого власного життя. Хочу також з вами поділитися. На початку травня я прийшов додому вечором, а мій наймолодший син сидить в куточку в кімнаті і складає лего. Всі діти люблять лего. Складає місто, там замки, тваринки різні. Дивлюся, коні, зроблені з лего, троє коней, а один кінь так в повітрі літає. Я його питаю: Антоній, а чому ці коні на землі, а оцей один кінь літає в повітрі? І знаєте, що він мені сказав? Ти розумієш, тато, цей кінь, що в повітрі, він зумів розкрити свій потенціал. 5 років дитині. Він зумів розкрити свій потенціал. Кожен з нас Хоче пізнати цей світ, хоче пізнати інших. Моя вам порада. Саме головне в житті – це пізнати себе самого. Але це можна зробити тільки коли ви є разом з Богом. Якщо ви пізнаєте себе, ви пізнаєте всіх інших. Може, всі люди подібні один до одного. Я вам бажаю багато любові, добра і великої Божої ласки. Слава Ісусу Христу!